Прямий стрім. Та вже прямий стрім. Е,
Добре, я в будь-якому випадку вас, вас треба познайомити, щоб ви були на зв'язку.
Що сказати, так?
Вітайте, вітайте з ним.
Так, хлопці, дівчата, хто займається землею, хто вирощує хліб, інші культури на землі. Я вас всіх вітаю і хочу сказати, що земля – це саме головна на сьогоднішній день наша суспільна цінність. Тому вам велика шана за те, що ви робите, велика шана за те, що ви годуєте людей, за те, що ви плекаєте землю, зберігаєте землю. І, друзі, це ваш день, це ваше свято. І я вам раджу, не, не раджу, а бажаю, бажаю бути щасливими, заможними, і щоб в ваших сім'ях все було гаразд. Так.
Так, а, ну, добре за привітання. Що на сьогоднішній день робить козацтво для того, щоб, ну, повернути землю е, територіальним громадам, людям, яку, ну, начебто хочуть продати?
Друзі, козацтво, перш за все, для того, щоб щось робити і щось повертати, треба мати е, е, силу, яка альтернативна силі негідників, бо негідники мають силу. Для цього треба гуртуватись з козацтвом, навколо козацтва. От, і
У нас прям, прямой, прямой стрім. Сьогодні ж день працівників сільського господарства, так що...
Вітаю з таким святом.
О, да, вітаємо, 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 вітаємо.
о,
Hello.
о, тому, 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 тому. Треба мати альтернативну силу, а сила можлива тільки тоді, коли люди згуртовані. І люди згуртовані навколо єдиної цілі. І така ціль на сьогоднішній день у нас, як у козацтва, це формування військово-аграрно-промислового альянсу. Це ота мобілізація, про яку багато говорять. Треба мати економічну складову для того, щоб протистояти тій навалі, яку ми бачимо зараз на Сході, на півдні таке інше.
Дякую. Тому, друзі і підписники, хто дивиться канал, будь ласка, завітайте в Корсунь-Шевченківський двадцять сьомого числа, буде більш ширше е, науково-практична конференція, і там ми обговоримо вже не в онлайні, а в офлайні про, про ситуацію, як працювати і, і куди рухатись.
Да.
Андрій, День працівників сільського господарства, ваші
Побажаю.
побажання, думки.
Я хочу всіх привітати вас з таким святом. Хочу сказати, що історично склалося так, що наша країна – це аграрна країна, де вже багато поколінь Україна вирощує певні види культур, які, в принципі, і давали змогу жити, розвиватися і процвітати українському народу. Ну, раніше це козачество, ще раніше там княжество. Що хочу сказати з цього приводу? Я бачу, що аграрна ситуація в Україні може розвиватися тільки тоді, коли аграрними питаннями буде займатися самі громади, ну, самі громади, сама громада, тобто місцеві жителі. І коли громада буде розподіляти якби свої території і буде приймати участь у вирощенні культур, якби, і отримувати з цього певну вигоду, певні дивіденди, то я думаю, що громади почнуть таким чином розвиватися і буде все прозоро, все благополучно, будуть якісні медичні осві... якісні медичні заклади безкоштовні, якісні освітні заклади, дороги будуть, тобто буде розвиватися інфраструктура таких громад на підставі того, що громада сама безпосередньо приймає участь у вирішенні питань місцевого значення в межах тої території, на якій вони знаходяться, і ті території, яка за ними закріплена. Ну і в частності, дуже хочу все ж таки нарешті побачити, коли український народ в лиці членів територіальних громад сіл, селищ, міст почнуть займатися цим питанням безпосередньо, видвигати своїх делегатів на певні керівні посади. Якщо є партія, то щоб в партію входили представники громади, де громада сама видвигає такого делегата, який в подальшому йому дають мандат довіри, і він вже якби від імені громади вирішує ті чи інші питання з метою захистити інтереси самої ж тої громади. Тому що що таке громада? Громада – це одна із ключових елементів української нації. Тому що українська, українська нація поділяється на територіальні громади села, селища, міста. Знову ж хочу сказати, територіальні громади – це не є депутати, чиновники, там, сільські, селищні, міські ради. Це є місцеві жителі за місцем проживання. Стаття сто сорок Конституції України. Дякую за увагу. Всіх зі святом.
Дякую, дякую, дякую. Ну, партія є, якраз завітав лідер партії «Сила нації» Андрій Пелюховський. Сьогодні День працівників сільського господарства. Що ви хочете побажати, сказати?
Доброго дня всім. Хочу побажати міцного здоров'я, перемоги. Я вважаю, що це дуже сильне свято в Україні, тому що ми є аграрною державою. Але ж я вважаю, що досить слів, потрібно, треба вже ділом. І найближчими тижнями ми, ми покажемо ділом. Поки що не хочу казати, але вся Україна не тільки почує нас, а й е, пойме. Ми всіх об'єднаємо. І як я казав, кажу і буду казати, перемога буде не з нами, не понад нас, а вона буде попереду нас. Всі будуть знати, що українці ще не прийшли, а вже перемогли. Слава Україні!
Героям слава!